І так, 16 листопада 24 року ми на другому поверсі третьої секції. Як бачимо, тут ще не зняли підпорки. Казали, що за тиждень знімлють, але не зняли поки що. Тому всі, хто хоче теплу підлогу, поки мають почекати трохи. Ось така поки такий стан. Так. Треба вже рукавички брати. Трошки прохолодно. Я хотіла ще туди зайти. Да. Бачите, да, що ще не розібрали підпорки. Треба ще чекати. Отак тут пілон заліпили. Вони такі смішні. Вони ще будуть його обробляти. Тут нічого також не змінилось. Тоже, от бувший забудовник, бачиш, як опалення проклав? Ну чого ти не біля стіночки, щоб потім половину підлоги розібрати, якщо щось станеться. А так хоча б біля стіночки можна було б розбирати, якщо щось станеться. Таке. Тут два унітази. Може, хтось знайде своє добро. Це ж підвісні унітази нормальні. Якщо ви бачите своє добро, забирайте.
Так, зараз я тут включу так. Ну, тут нічого поки не змінилось. Один унітаз точно звідси. От. Ха, а це вже чужа. Це вже сюди принесли. Це другий поверх третьої секції. Йдемо на третій, там вже вікна встановлюють. О, там так шумно, там хлопці наші працюють. Дують по туям, продувають їх, щоб не гнили. Вікторія, дуже зручно. Рекомендую. Як этот, папа Карло. Купила собі чуні, бо шкода кросівки. Так. Стоїть вікно. Мене дуже цікавило, оскільки змінився підрядник по вікнам, які саме нам привезуть вікна. Я, хлопці, просто напишу це в повідомленні окремо, благаю приїхати і подивитися, як їх встановлюють. Зараз подивимося, хто приїхав. Піднялись монтажники на поверхом вище, але ж ми піднімемось сюди. От я вже що бачу, ага, є оця штука. Ну, вікна ті самі. Вікна ті самі. Так, фокус. Хоп. Енергозберігаюче скло. І ця штучка є. Тому Вову треба запросити, якщо його не забрали в армію, щоб він приїхав і подивився своїм професійним оком. Ну, тут уже працює, тут уже можна, чого вони досі не знімають, цікаво. Вони казали, тиждень і знімлять, вже тут топчаться по ньому. Зробили б людям балкон. Тут буде дах. Так, обережно, да.
Я вже не буду просити балкона.
Не сделаешь балкон, они потом по подштанники свои вывесят тебе.
100%. <laughs> Да. Ось тут також встановлюють вікна. Бачите, по чотенько посередині. Хоп. Клас. А от ще мені б цікаво було перевірити.
Да.
А от тут не посередині. Як бачите, треба запитати. Мені здається, тут щось під кутом. Саме вікно під кутом. Стопудов.
А ты знаешь, его, наверное, еще не закончили, потому что я сейчас с улицы ну, заметила, что оно перекошенное.
Та я бачу, да. А наверху вже прикреплено, Віка? Ні, ще не прикреплено.
Да нет, нет.
Ні. Я ж сліпе, мені треба приблизить.
Это что, видно чужую квартиру получается?
Да, а у меня так само с кухни. Я тоже бачу соседей. Мы с Аней всегда здоровались по утрам. Я на кухне, она в этой.
Как же в трусах выйти? Или без трусов?
Ходили в трусах, привыкли друг к другу, ходили в трусах, что поделать. <laughs> Нормалек. Ну, як на мене, стяжку зробили добре. Вона така рівненька дуже.
Ну, пока выглядит, да.
А?
Выглядит, да.
Да. Зато в цих квартирах оце буде поглощать звук дороги немножко.
А что тут лежало, я уже не хочу.
А здесь
Черепичка. А, такая пластиковая херь.
пластиковая такая хрень была, да, зроблена аби як. Но вот это точно будет поглощать им звук дороги хорошо, вот этой части дороги. Так, ну, видимо, нам надо подняться на самый верхний этаж. Потому что тут, ну, бачите, вікна вже розкладені по весь третій поверх. Вони приїхали і десь хвилин 20 тому вони також приїхали і вже працюють.